В ефірі новини на телеканалі ТVi. Далі про головні події в Україні та світі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Уряд пропонує парламенту збільшити наступного року витрати на силовий блок. Про це йдеться у проєкті держбюджету. Так, на оборону України з державного гаманця хочуть виділити утричі більше грошей, ніж торік. Загалом Міноборони отримає понад 40 мільярдів гривень. На потреби міліції Кабмін вирішив виділити 32,5 мільярди гривень. Це вдвічі більше, ніж на 2014-й. СБУ дадуть майже 4,5 мільярди гривень. У торішньому кошторисі на витрати Служби безпеки України виділяли трохи більше 3 мільярдів. Збільшать видатки і на прокурорів майже на 1 мільярд гривень. Загалом ГПУ отримає трохи менше, ніж 4 мільярди. У ці хвилини уряд на чолі з прем'єром Арсенієм Яценюком презентують депутатам проект державного бюджету України на наступний рік. У парламенті зараз працює Ксенія Веркалець, вона з нами на прямому зв'язку. Ксенію, привіт. То які ключові позиції документу і як сприймають його народні депутати?
Добрий день, Аліно. Як ти вже зазначила, нині у Раді у розпалі презентація бюджетного пакету від уряду. Бюджет 2015 можна буде приймати лише тоді, якщо ухвалять усю решту законопроєктів з бюджетного пакету. На цьому наголосив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Він нагадав, що Кабмін напрацював змін і до бюджетного, і до податкового, і до митного кодексів, та ще близько 40 законопроєктів, які стосуються і сфери соціального захисту, і дерегуляції банківської системи. Він наголосив, що Кабмін готовий працювати в режимі 24/7, майже цілодобово. Прошу пряму мову.
Можна приймати тільки тоді, коли ви підтримуєте всі попередні законодавчі ініціативи, тому що він побудований саме на новій податковій базі, на нових бюджетних відносинах, на легалізації тіньових доходів, на детінізації бізнесу і оподаткування великого бізнесу, і так само на зміні підходів щодо соціальних виплат.
Про показники бюджету, на чому заощаджуватимуть та на що витрачатимуть, мовою цифр нам розказали і нардепам, також міністр економічного розвитку та міністр фінансів. Прошу пряму мову пані Яресько.
Нам вдалося все-таки зберегти соціальну підтримку для найбільш вразливих верств населення, а саме зберегти державну підтримку для 2,9 мільйонів сімей, зберегти в 2015 році систему пільг з оплати комунальних послуг для 5,5 мільйонів осіб, зберегти стипендії. Особливо я хочу підкреслити, що ми не скасовуємо жодних пільг для учасників АТО та переселенців і закладаємо 2,6 мільярдів на їх підтримку.
У парламенті домовились, сьогодні вислухають уряд, а вже завтра працюватимуть над документами в комітетах і вже у четвер будуть голосувати. Детально про бюджет, його показники, видатки і доходи детально у моєму сюжеті о 6 годині вечора. Ще зазначу із того, що Раді сьогодні не вдалося проголосувати, це закон про РНБО. Для розширення повноважень Ради нацбезпеки і оборони забракло 3 голосів. Ініціативу відправили на доопрацювання, не виключаю, що вона вже повернеться у сесійну залу до кінця тижня. Перед голосуванням проти коректив виступили багато нардепів. Якщо підсумувати усі зауваження, які лунали у сесійній залі, то особливо турбувала норма про те, що рішення РНБО будуть вводитися в дію указом президента і вони будуть обов'язковими для виконання всіма органами виконавчої влади. Дуже яскраво прокоментував, яскраве зауваження було у нардепа від Радикальної партії Юрія Шухевича. Він назвав це державним переворотом. І серед голосів, яких не вистачило для підтримки цього закону, прізвище нардепів від блоку Петра Порошенка, у партії пообіцяли розібратись з депутатами, які не проголосували за ці зміни. На цьому в мене все. Аліно, передаю тобі слово.
Ксенію, дякую тобі. Це була Ксенія Веркалець. Вона стежить за подіями у Верховній Раді. А біля парламенту від самого ранку людно. Федерація профспілок розпочала загальноукраїнську акцію протесту проти нового трудового законодавства, яке вже охрестили як повернення до кріпацтва. Поруч мітинги влаштували організації постраждалих від знецінення гривні вкладників. Утім, найбільш численною була акція протесту столичних вчителів. Олена Сіренко продовжить.
Зранку вулиця Грушевського в облозі. Її заблокували столичні вчителі. Людей так багато, що вони виходять на дорогу і перекривають рух транспорту. На вулиці Грушевського не те, що проїхати, пройти неможливо. Вчителі вийшли на мітинг. Навіть швидка розвертається і їде геть. Освітяни невдоволені економією. Кажуть, у новому бюджеті їм хочуть урізати всі виплати, а навантаження збільшити. Відтак звичайний освітянин отримуватиме 1800 гривень, і це без вирахування податків.
Казали, що всі пільги знімуть з учителів за класне керівництво, за зошити. Я 26 років працюю вчителем, маю вищу категорію вчитель-методист. Тепер мені за всі ці звання знімуть зарплату.
Умова така, щоб кияни мали по 30 учнів. У нас уже і так по 37, по 42. Прийдіть до нас у 314-ту Дарницького району, ви побачите, яка в нас кількість у класах.
Ми не просимо дайте нове, ми просимо не забирайте те, що у нас вже є.
Невдоволені й медики, вони теж проти урізання виплат.
На следующий год вот каких-то таких вот планов, кроме того, что приватизировать все медицинские учреждения, пока что мы ничего не слышали. Конечно же, будет сокращение медицинского персонала.
За підрахунками профспілок, уряд планує урізати соціальні виплати на 26 мільярдів гривень. Відтак, якщо законотворці ухвалять бюджет в такому вигляді, незахищені верстви населення опинуться за межею бідності.
Ми готові до відвертого соціального діалогу в форматі переговорів. Сьогодні, я сподіваюся, це буде реально підтверджено справою.
На зустріч з профспілками прийдуть представники уряду.
Інші мітингувальники пропонують за бідних заплатити багатим і принесли під Верховну Раду опудало олігарха з платиновим батоном.
Вже не йде мода на золотий батон, а вже тепер платиновий батон, вже нема куди гроші дівати. І олігархи хочуть затягнути паски простому народу.
Поки люди мітингували, парламент взяли під посилену охорону і поставили 9 кордонів міліції. А вже опівдні учасники акції почали розходитись. Олена Бондаренко, Ярослав Марченко, Зорян Бень та Євген Кияшко, ТVi.
Україна не позаблокова держава. За відповідний законопроект президента Петра Порошенка віддали голоси 303 народні депутати. Це конституційна більшість. Причини ухвалення документу – незаконна анексія Криму, військова агресія, а також постійний політичний, економічний та інформаційний тиск з боку Росії. Напередодні розгляду закону в Раді російський прем'єр Дмитро Медведєв заявив, що Кремль у разі відмови Києва від позаблоковості визнає Україну потенційним військовим супротивником. А вже сьогодні глава МЗС Росії Сергій Лавров назвав такий крок України нагнітанням ситуації.
Це контрпродуктивно. Такі дії тільки нагнітають конфронтацію і створюють ілюзію, що шляхом прийняття подібних законів можна врегулювати глибоку внутрішньодержавну кризу в Україні.
Сестра Надії Савченко Віра теж може оголосити голодування. Акцію планують провести біля російського посольства у Києві або Міністерства закордонних справ. Так, Віра Савченко хоче допомогти звільнити свою сестру із ув'язнення у Москві. Нагадаю, напередодні українська льотчиця Надія Савченко оголосила голодування у московському СІЗО. Вона протестує проти свого утримання там. Жінка вже схудла на 5 кілограмів, але від їжі все одно відмовляється.
Ми можемо багато разів казати, все це рішає Путін, Следственный комитет Российской Федерации тільки оформляє його прикази, а це рабське мислення. Все вирішуємо ще й ми, ну, крапля в морі, там, крапля вода точить і так далі. І тут можна впливати на вирішення цієї справи.
За ніч бойовики 9 разів обстрілювали військових з гранатометів, мінометів та стрілецької зброї. Під обстріли потрапила метеовежа Донецького аеропорту, електростанція у Дебальцевому та Щастинська ТЕС. Цілили також по військовим у районі 5 населених пунктів. Усього за добу троє вояків отримали поранення. Загиблих немає. Тим часом на прикордонному пункті пропуску Георгіївка в Луганській області помітили людину, яка намагалася перетнути кордон, оминувши КПП. Під час затримання невідомий відкрив вогонь та втік.
На тому ж пункті контролю прикордонники затримали громадянина, що намагався перетнути лінію розмежування на автомобілі марки «Джелі» в об'їзд пункту контролю. Під час огляду автомобіля виявлено дві гранати, два пістолета Макарова, пристрій для безшумної стрільби, навігатор, мобільний телефон та кілька сім-карток.
У Маріуполі близько другої ночі терористи підірвали залізничний міст через річку Кальчик. Про це повідомив прес-центр штабу оборони Маріуполя. Унаслідок вибуху пошкоджена опора мосту. Рух поїздів у районі залізничного вокзалу та морського порту тимчасово зупинено. Жертв та постраждалих немає. Потяги тимчасово прямують до станції Сартана, а звідти пасажирів доставляють автобусами до Маріуполя. Через аварію на залізниці під загрозою зупинки металургійні комбінати імені Ілліча та Азовсталь. Вони не мають змоги отримати сировину.
Ну, я единственное могу вам сказать, что это очень серьезно и быстро это не сделать. Не восстановишь. Вот это я могу сказать. Остальное это специалисты должны сделать обследование.
Після 20 січня до армії призовуть та мобілізують близько 50 тисяч осіб, як строковиків, так і військових запасу, що вже служили. Про це заявила речник Міноборони Вікторія Кушнір. Утім, найбільше потрібні армійські спеціалісти. Де саме служитимуть мобілізовані, вирішуватиме армійське керівництво. Їх інтенсивно навчатимуть трохи менше місяця, потім проводитимуть бойове злагодження. Нагадаю, днями РНБО збільшила строк служби призовників до 1,5 року. Також підвищено призовний вік до 27 років.
Солдати-строковики будуть проходити дуже ґрунтовну первинну підготовку. Потім буде відбуватися спільне злагодження. Офіцери, які пройдуть курси перепідготовки кваліфікації, спеціалісти, і потім буде відповідне бойове злагодження всіх цих підрозділів разом. Згодом буде вирішено питання, де саме будуть нести службу військовослужбовці строкової служби.
7,5% падіння ВВП за підсумками цього року прогнозує Україні міжнародне агентство Moody's. Разом з тим, 2015 року цей показник може становити 6%. Щоправда, скорочення економіки наступного року значною мірою залежить від того, як буде подолана криза, наголошують аналітики. Серед причин економічного падіння – знецінення гривні, відсутність структурних реформ, політична нестабільність та висока залежність від зовнішніх кредитів. Нагадаю, український уряд прогнозує скорочення ВВП на 7%.
Ціна у $20 за барель не змусить нафтовий картель ОПЕК знизити видобуток сировини. Про це заявив міністр нафти Саудівської Аравії Алі Аль-Наїмі. Він наголосив, що собівартість видобутку чорного золота у регіоні Перської затоки становить 4-5 доларів за барель. Тому зниження цін для ОПЕК не проблема. До того ж, це не дасть змогу Росії, Бразилії та США зайняти частку картелю на нафтовому ринку. Тому світ може більше ніколи не побачити нафту за $100 за барель, вважає саудівський урядовець. Нові докази присутності російських підводних човнів біля берегів Швеції виявила поліція. З вересня на шведських островах Готланд та Форйо знайшли 5 російських сигнальних патронів. Їх використовують для того, щоб подавати кольорові димові сигнали з підводних човнів. Патрони вже вивезли сапери та підірвали. Нагадаю, у жовтні Збройні сили Швеції протягом тижня шукали у територіальних водах країни субмарину, ймовірно російську, але так її і не виявили. Наймасовіші останнім часом мітинги проти імміграції та ісламізації відбувалися у Дрездені. Участь у демонстрації взяли рекордні 18 тисяч людей. Організація «Патріотичні європейці проти ісламізації Заходу» щотижня влаштовують подібні акції у Дрездені, починаючи з жовтня. Вони невдоволені збільшенням потоку біженців у Німеччину. І хоча Ангела Меркель та інші провідні німецькі політики закликали співгромадян не ходити на ці акції, кількість учасників подібних заходів неухильно зростає. Новий канал, який має з'єднати Атлантичний та Тихий океани, почали будувати в Нікарагуа. Водний шлях довжиною 278 кілометрів буде довшим, глибшим та ширшим, ніж Панамський. Це найбільший будівельний проект в історії людства.
El dueño de la compañía china que financia el proyecto ha querido hacerlo público personalmente, dada su envergadura.
Його вартість оцінюють у 50 мільярдів доларів.
El canal cruzará Nicaragua de este a oeste y superará en más del triple al de Panamá.
Відкрити канал мають 2020 року. На церемонії початку будівництва керівництво країни та китайські інвестори наголосили, що канал оживить економіку Нікарагуа і таким чином допоможе вирішити проблему бідності в країні.
El dueño de la compañía china que financia el proyecto ha querido hacerlo público personalmente, dada su envergadura. El canal cruzará Nicaragua de este a oeste y superará en más del triple al de Panamá.
Є у проекту й опоненти, кажуть, він негативно вплине на озеро Нікарагуа, через яке пройде, адже воно важливе джерело прісної води.
El dueño de la compañía china que financia el proyecto ha querido hacerlo público personalmente, dada su envergadura. El canal cruzará Nicaragua de este a oeste y superará en más del
Заборона на польоти до аеропорту Запоріжжя продовжена ще на 2 дні до четверга, повідомив голова Державіаслужби Денис Антонюк. Причина – загроза безпеці пасажирів. Хоча раніше планували поновити роботу сьогодні вранці. Нагадаю, тиждень тому з міркувань безпеки закрили усі польоти до Запоріжжя, Харкова та Дніпропетровська. Однак аеропорти останніх двох міст поновили роботу і зараз працюють у штатному режимі.
Що не згоріло, змокне. Дощі руйнують столичний кінотеатр «Жовтень». Працівники б'ють на сполох ледь не щодня. Їм доводиться вичерпувати по 40 відер води. Чи є вихід із цієї ситуації, дізнавався Сергій Зленко.
За словами працівників кінотеатру, перебувати у будівлі небезпечно. Волога стеля може впасти на голову будь-якої миті. Найнебезпечніші ділянки огородили стрічкою. Шматки ліпнини можна побачити в різних кутках. Після жовтневої пожежі сильно постраждав дах. Тепер крізь дірки затікає вода. Оксана Кононенко 10 років пропрацювала адміністратором у кінотеатрі. Зараз разом із колегами намагається врятувати будівлю.
Ми на минулому тижні самі покрили плівкою залу «Кіноман», прибрали, покрили плівкою. В неділю ми прийшли з заступником директора, ми вибрали більше 40 відер води.
Але вони досі не провели цю бумажку, яка називається замовника визначити. Нема цієї бумажки. Бумажка – це розпорядження.
Директор кінотеатру розповідає про складнощі депутату Київради. Переконує, без допомоги міської влади будівля не перезимує.
Ми воду цю збираємо як можемо, але тут мають бути промислові рішення, рішення про укриття або про консервацію. На це нема ніяких грошей, нема ніяких сил, немає ніяких ресурсів. Тобто проєкту цього укриття, цієї консервації нема, тому що нема замовника від влади, а це має бути комунальне підприємство.
Депутат Київради зголосився допомогти. Володимир Бондаренко готовий очолити відповідну комісію. Каже, у жовтень слід якомога швидше прислати інженерів і будівельників.
Необхідно консервувати приміщення. І консервувати не дуже дорогим методом. Приблизно півмільйона, по моїм підрахункам, треба грошей для того, щоб шатрову, тимчасову покрівлю, а це накриття двохскатне, зробити, щоб вода падала не всередину і не стікала туди, а виходила за межі на обидва боки.
За словами Бондаренка, реконструкція кінотеатру коштуватиме близько 20 мільйонів гривень. І це ще не враховуючи вартість кінообладнання. Допомогти зібрати гроші зголосилися активісти, однак ще не бачили остаточного кошторису.
Зараз з кожним днем кількість коштів може збільшуватись через те, що будівля продовжує руйнацію. Бачимо ситуацію з ціною на валюту і те, що частина матеріалів і робіт може оцінюватися в доларах.
Нагадаємо, пожежа у кінотеатрі сталася наприкінці жовтня. Під домашнім арештом утримують двох підозрюваних у зумисному підпалі. Сергій Зленко, Сергій Наконечний, ТВі.
Санта-Клаус може не тільки привітати з новорічними святами, а й врятувати життя. В австралійському місті Рутерфорд пожежник у костюмі Санти витяг людину з вогню. Місцева пожежна бригада проводила передріздвяну акцію. Проїжджаючи повз один з будинків, пожежники помітили дим та кинулися на допомогу. Серед них був і Нік Керрі у святковому вбранні.
У будинку пожежник знайшов молодого чоловіка, який знепритомнів. Постраждалого винесли на двір, зробили штучне дихання, і той отямився. А невелику пожежу швидко загасили. Далі про новини спорту розповість Василь Полота. Я ж прощаюся з вами до завтра. Гарного і, головне, мирного вам дня. До зустрічі.